Вправа для гарячих сідниць. Для цього нам знадобиться еластична стрічка. Можна трошечки розслабити її. Лягаємо ми в планочку. У нас задача зараз не підгинати сильно коліно в рів-, в рівень з ковром, а трошечки розкрити, тому що нам потрібна буде гомілка давити в неї максимально в підлогу, як опора. Поки що ми витягнулися, простроїли нашу лінію, підняли. Не забуваємо, що зверху тут також в нас виштовхнули, виштовхнули. Тримаємо букву Т, <laughs> оце буква В, ключиця малює В, а ось тут вона витягується в рівненьку лінію. Тобто буква Т. І ми вдавлюємо в підлогу нашу гомілку, нашу ногу, підіймаємо наверх, тільки трошки ось зараз повище, саме на голені, щоб була стрічка. І все. Ваші сіднички працюють. <laughs> Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дуже спокійно, дев'ять, десять, трошечки відпочиваємо і з'єднуємо наше знайоме вже, наш рух знайомий з підняттям тазу. Таз висок, високо не підіймаємо, до планочки. Наверх можна ще й рукою попрацювати. Два, три, чотири. І ось тут потягнулись далеко в скруточку. П'ять, шість, сім. Не відволікаємось, да, від сідниць. <laughs> Дев'ять. Затримались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Відпочиваємо. І те ж саме ми робимо, тільки підіймаємо всю ногу, не тільки коліно.
Я одразу покажу на іншу сторону, як буде виглядати, так краще видно з цієї сторони, як паралельно нога підіймається не п'яткою вверх, не коліном, а паралельно підлозі.
Чотири,
І це останнє на сьогодні.
п'ять,
Повторіть все на цю сторону спочатку.
шість.
І гарного вам руху!